Сьогодні 24 лютого, 55-й день року. До кінця року залишається 310 днів. У 1466 році у Бельгії відбулась перша з відомих лотерей, організатором якої була вдова фламандського художника Яна Ван Ейка. Спробувати щастя отримати грошовий приз міг кожен, хто купив квиток. Збір був призначений для міських бідняків. У 1792 році указом імператриці Катерини II начальником управління Чорноморського флоту в Миколаєві призначений адмірал Микола Семенович Мордвинов, російський флотоводець і державний діяч, згодом перший в історії Росії морський міністр. За час його правління Михайлом Фалеєвим був побудований наплавний Інгульський міст, завершений будинок головного командира Чорноморського флоту, було засновано градоначальство, проведена перша ревізія населення міста. Але особливого розвитку місто не отримало, хоча суспільне життя в Миколаєві процвітало. У 1852 році Микола Гоголь спалив другий том «Мертвих душ». Сьогодні літературознавці сходяться в тому, що втрата другого тому поеми – справжня трагедія для всієї світової літератури. 1993 року засновано Академію медичних наук України, державну наукову організацію з проблем медицини та охорони здоров'я. Визначено її статус, головні завдання і встановлена чисельність. Призначено 25 академіків-засновників. 2003 рік. Першій українській гімназії міста Миколаєва присвоєно ім'я видатного земляка-просвітника Миколи Аркаса. 1463 року народився Джованні Піко делла Мірандола, італійський мислитель-гуманіст епохи Відродження. У 1744-му російський флотоводець адмірал Федір Ушаков, причислений Російською православною церквою до лику святих. У 1786-му німецький філолог Вільгельм Грімм, один з братів Каскарів. 1799 року в Миколаєві в сім'ї адмірала Миколи Мордвинова народився Олександр Мордвинов, відомий художник-мариніст XIX століття. 1917 року Тетяна Яблонська, видатна українська художниця, Герой України, прославилася полотнами «Хліб», «Весна», «Ранок» та іншими. 1921 року в селі Баштанка Миколаївської області народився Леонід Агеєв, славетний військовий льотчик, герой Радянського Союзу, учасник Великої Вітчизняної війни. 1930 року Григорій Чапкіс, хореограф, народний артист України. У 1932-му Мішель Легран, французький композитор, джазовий піаніст, диригент і співак. Найбільш відомим його твором є музика до кінокартини «Шербурзькі парасольки».
У цей же день 1932 року з'явилася на світ Майя Кристалінська, радянська естрадна співачка. У 1966-му вона була визнана кращою естрадною співачкою року. 1948 року народився Станіслав Щербатих, український бард, відомий як Тризубий Стас.
А нині вже здиха.
1955 року народився Стівен Джобс, американський підприємець, засновник і керівник корпорації Apple, один з піонерів ери IT-технологій. І у 1959-му Володимир Горянський, український актор і телеведучий, народний артист України. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 24 лютого.